Доброго дня всім, дорогі мої друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі, і в мене сьогодні коротеньке відео про мій похід на барахолку. Ще я зайшла на квіткові ряди, бо зараз така весняна погожа днина, сезон якраз для всіх любителів садівників. Всі купляють саджанці молоденькі, кущики, деревця, рослинки. І ось я не втрималася, купила три кущі такої квітки гарної, вона в різних кольорах, називається лютік азіатський, сказали, багаторічна рослина. І головне, що вона квітує ціле літо. Мені так і потрібно, щоб клумба була така яскрава і живенька. Тож спробую, буду висаджувати сьогодні. І на барахолці я так походила, нічого дуже мені не приглянулося, але все-таки вдалося знайти ось такий молочник. Хто дивився моє відео, пам'ятає, в мене є частина цього чайного сервізу. Це наш полтавський фарфоровий завод виготовляв таку красу. Ручний розпис, позолота щедра, гарненький молочничок. У мене вже є там чайник, цукорниця і три чайні пари. Я люблю, коли збираються повні комплекти, стараюся знаходити речі до сервізів і радію, коли це вдається зробити. Ось такі мої гарні знахідки, вірніше, одна знахідка і гарні покупки. Я пішла працювати на клумбочку на свою, а вам гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!